Всім привіт та доброго здоров'я! Пані та панове, сьогодні пропоную вам приготувати варіант обіду або вечері. Це картопля з фаршем, запечена в духовці. Дуже просто та смачно. Готуємо картоплю, нарізаємо її за вашим бажанням. Я нарізала кружечками. Підсолюємо, трохи перчимо та додаємо улюблені приправи. Я обов'язково додаю ще й паприку, олії трішки, ретельно перемішуємо. Цибулю нарізаємо півкільцями. Роз'єднуємо їх, змащуємо форму олією, закладаємо половину цибулі і половину картоплі. Тепер фарш, рівномірно розрівнюємо його. Знову додаємо улюблені приправи, цибулю, яка залишилася, та картоплю. Щедро змащуємо все майонезом і в духовку на 1 годину при температурі 180 градусів. Натираємо твердий сир на крупну тертку та викладаємо на картоплю. Ще відправляємо в духовку на 15 хвилин. Готово! Ароматна, смачна страва на вашому столі. Родина буде вам дуже вдячна. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Щоб не пропустити нові відео, натискайте на дзвіночок, залишайте коментарі, рецепти. Я буду рада відтворити їх у своїх відео. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!